Та вітаю всіх з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Ще в октябрі Bambu Lab натякала, що буде новенький принтер, але через те, що вони відшліфовують функціонал, перенесли на перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Спільнота Bambu Lab теж вирішила порадувати нас новеньким подаруночком, а саме злити фотографії нового принтера. Судячи з даних фотографій, він буде мати назву ейч два ді. Ця назва не просто так має у собі цифру два. Скоріш за все натякає, що буде на одній голові два ходенда. Також не забуваємо додати про новеньку ей ем ес два Pro, але це вже все згодом. Отже, перше, що ми знаємо, Bambu Lab натякав, що буде модель набагато краще, ніж ікс один. Але, судячи з фото, набагато-набагато краще. Габарити ейч два ді, які вказані на фото, будуть приблизно десь пів на пів метра та по висоті шістсот міліметрів, що має набагато більше розміри, ніж у ікс один, щось приблизно чотириста на чотириста міліметрів. Також Bambu Lab не забув приділити увагу області друку, а саме триста п'ятдесят на триста п'ятдесят міліметрів та по висоті чотириста п'ятдесят міліметрів. Це, мабуть, буде найбільша версія у Core ікс ігрек кінематиці та ще й з кольоровим друком. Якщо придивитися до зображення, то можна побачити, що принтер має два хотенда. Таку ж систему можна було бачити на принтерах Ultimaker, коли принтер автоматично перемикається між двома хотендами. Це буде набагато скорочувати час для перемикання між пластиками, особливо для друку підтримок. Та багато інших цікавих варіацій, наприклад, де потрібно для більш деталізації нуль друге сопло, а для іншої частини буде достатньо нуль четверте сопла. На жаль, про ей ем ес Pro, судячи з фотографії та обговорення спільноти, небагато інформації. Але я гадаю, що все ж таки додадуть туди активне сушіння пластику. Це буде дуже корисно, особливо для високотемпературних пластиків, такі як пе а, пе ка, карбонові та інші. Також гарною ідеєю було б оптимізувати і для інших котушок пластику, наприклад, картонні, які постійно забивали ей ем ес-ку та потрібно було розбирати усю. Ціни на ейч два ді до сих пір ще невідомі, але я вважаю, що в порівнянні з конкурентами її б доречно було виставити у дві тисячі доларів або більше. Але це ж буде максимальна серія, тому H-серія більш бюджетна отримає, скоріш за все, тільки один екструдер або також полегшену ей ем ес-ку, що буде набагато дешевше. Але це не є стовідсотковою інформацією, так як в світі вже нових штучних інтелектів можна це і якась підробна фотографія. Але все ж таки ми чекаємо на даний принтер, особливо який був показаний на фотографії, тому що це прям буде великий прорив. Ми його дуже чекаємо. Та як тільки він к нам приїде, буде відразу повна розпаковочка Огляд його нового функціоналу та подрукуємо щось велике та кольорове. Це все на сьогодні, друзі. Якщо вам сподобався даний відос, пишіть у коментарях, що ви думаєте про даний пост, правда чи неправда, та що можна було б додати до цього принтеру. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Усім пока!